Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о двадцять першій сорок п'ять відбудеться просто якийсь неймовірний матч у французькій лізі один. У Парижі на Парк де Пренс, Парі Сен-Жермен, Луїс Енріке у себе вдома. Команда буде приймати Марсель Олімпік, Роберто Де Дзербі. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Париж Луїса Енріке, про Марсель Роберто Де Дзербі. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Давайте взагалі-то подивимося ймовірність на перемогу. шістдесят вісім відсотків вважають, що переможе Париж, вісімнадцять відсотків вважають, що матч завершиться в нічию, та чотирнадцять відсотків вважають, що переможе Олімпік Марсель. Якщо, до речі, друзі, будемо з вами дивитися останні та п'ять матчів, де які були зіграні між командами, то тут у Парижа є перевага. чотири перемоги Парижа проти однієї перемоги Марселя. Якщо беремо матч, який відбувався восьмого лютого дві тисячі двадцять третього року, команди зустрічалися в одній восьмій Кубка Франції, і Марсель на стадіоні Велодром Париж з рахунком два один обігрує. Голи Алексіса Санчеса та Руслана Малиновського принесли Олімпіку перемогу. За Париж забивав Серхіо Рамос з пенальті. двадцять шостого лютого двадцять третього року Париж з рахунком три нуль Марсель перемагає. Дубль Кіліана Мбаппе та гол Ліонеля Мессі принесли парижанам перемогу. Тоді, до речі, Крістоф Галтьє був головним тренером Парижа, ну а Марсель тренував Тудор. двадцять четвертого вересня двадцять третього року Париж на Парк де Пренс з рахунком чотири нуль Марсель перемагає. Ашраф Хакімі, Рандолю Коло Муані та дубль Гонсала Рамоша принесли паризькому гранду перемогу. тридцять першого березня двадцять четвертого року Париж на виїзді перемагає на Велодромі з рахунком два нуль. Біральдо на сороковій хвилині отримав червону картку, але Вітінья та Гонсало Рамош своїми забитими м'ячами принесли Парижу перемогу. двадцять сьомого жовтня двадцять четвертого року, тобто у цьому сезоні, Париж з рахунком три нуль на Велодромі обіграв Марсель. Жоао Невіш на сьомій хвилині матчу рахунок матчу відкриває. Вилучення Аріта відбулося на двадцятій хвилині матчу. Автогол Балерді та гол Бредлі Барколя принесли Парижу перемогу. Що, до речі, зараз, друзі, взагалі казати про турнір та ситуацію, да? Де там команди то зараз ідуть у турнір та таблиці. А команди сусіди: Париж перший, Олімпік Марсель другий. Парі Сен-Жермен одноосібний лідер у французькій лізі один після двадцяти п'яти турів. Паризький гранд набрав шістдесят п'ять залікових пунктів, нуль поразок, п'ять нічих, двадцять перемог. Парижа. І справді команда Луїса Енріке в неймовірних кондиціях перемагає, перебуває. Найкраща атака у Парижа у французькій лізі один сімдесят забитих м'ячів. Найкраща оборона у французькій лізі один двадцять чотири м'яча пропущених, плюс сорок шість різниця забитих та пропущених у Парижа. І останні п'ять матчів усі вони Переможні. Марсель другий. Після двадцяти п'яти турів у Марселю сорок дев'ять очок, на шістнадцять менше, ніж у Парижа, шість поразок, чотири нічиїх, п'ятнадцять перемог, п'ятдесят два забитих м'яча у Марселя, найкраща, ну, друга найкраща атака після Парижа. тридцять м'ячів пропущених, в принципі, Марсель одна з найкращих, до речі, оборон також у Франції. Плюс двадцять два різниці забитих та пропущених, друга після Парижа, і останні п'ять матчів Марселя, три перемоги та дві поразки у команди Роберто Де Дзербі. Якщо взагалі, друзі, казати про Париж, команда Луїса Енріке, ну просто в неймовірних кондиціях у двадцять п'ятому році перемагає. Остання поразка, коли Париж програвав взагалі, то дуже давненько, справді, Париж вже не програє. Справді, вже дуже давненько паризький гранд не знає, що таке поразка. Поразка була остання двадцять шостого листопада двадцять четвертого року від Баварії. Все, після цього Париж просто якусь неймовірну форму набрав. І справді Париж просто в неймовірних кондиціях, особливо в двадцять п'ятому році перебуває. І справді Париж, ну просто зараз справді в те, в якій формі зараз Париж. Париж просто не запам'ятати. Брест пройшли по Лізі чемпіонів по сумі десять нуль, по Кубку Франції далі пройшли, Ліліон обіграли. Програли Ліверпулю у першому матчі, на Енфілді Париж переміг і по сумі чотири, ну, по сумі один один по серії пенальті, да? З рахунком чотири один саме Париж вийшов в чвертьфінал Ліги чемпіонів, де зіграє з Астон Віллою Унаї Емері. Буде півфінал проти Дюнкерка, матч проти Сент-Етьєну Парижа очікує. І справді на команду Луїса Енріке очікують зараз дуже такі і справді ключові матчі у цьому сезоні. А Марсель, Роберт Де Дзербі, в принципі, також дуже здорово команда виглядає. І да, Марсель програв Лансу нуль один. Поразка дуже справді боляче для Марселя. На дев'яносто плюс четвертій хвилині марсельці пропустили, хоча за усіма статистичними показниками Марсель Ланс переграв, хоча за гольовими нагодами була рівновага. Тотальний контроль м'яча від Марселя. Взагалі Париж та Марсель чимось схожі за своєю філософією. Що там Марсель тотально володіє м'ячем, там взагалі там Марсель там в кожному матчі там за сімдесят відсотків контроля. Просто фантастика. Просто фантастика, як Марсель цей м'яч контролює. Ну і Париж Луїса Енріке ми також знаємо, що тут також тотальний контроль м'яча. Тут, в принципі, філософія обох команд схожа, обидві команди грають на тотальне володіння. Особливо, справді, мені здається, більше навіть Марсель, <laughs> справді. Тому що Марсель там за сімдесят п'ять відсотків майже там в кожному матчі володіє м'ячем. Справді, Марсель просто м'яч не віддає. Але мені ще здається, що все-таки Париж м'яч Марселя забере, ну, тому що команда Луїса Енріке все-таки грає на Парк де Пренс. Друзі, тому да, думаю, що все-таки Париж м'яч у Марселя забере. Ось, ну, до речі, давайте, друзі, подивимось, хто тут у нас взагалі не зіграє. У Парижа це Маюлю, у нього дискваліфікацію, у Марселя Аріт не зіграє, який отримав якраз тут червону картку у першому колі між цими командами. Мурільо, Бумбанія, Вас, Пілімір, Хьойберг не зіграють. Усім футболістам Парижа та Марселя, які зараз травмовані, я від щирого серця їм хочу побажати тільки всього самого-самого найкращого.
Е, ну і тепер, друзі, давайте до думок, да, переходити. Чого я очікую? Я очікую хорошого прям футбола. Друзі, Марсель та Париж — це таке дербі, це одні з найкращих команд там Франції, там за останні роки, да? Тобто і справді команди одні, одні з найкращих у Франції за всю історію. А, ось, то в принципі очікую такого неймовірного футболу. Да, відрив у Парижа шістнадцять очок від Марселя. Звичайно, що матч дуже важливий для Парижа і для Марселя, тому що це дербі, і тут обов'язково обидві команди будуть тільки на перемогу так грати. Друзі, думаю, що все-таки, да, Париж все-таки м'яч у Марселя забере, але думаю, що не, там не буде та, прям, знаєте, такого тотального контролю від Парижа. Володіння буде так за Парижем, але так, знаєте, плюс-мінус рівне. Я думаю, що моменти будуть і у Марселя виникати, і у Парижа, тому що обидві команди сверхатакувальні, справді. Тобто сверхатакувальні. Тому, друзі, я впевнений, що тут буде цікавий якийсь футбол, думаю, що обидві команди заб'ють. Тому перша моя якраз та думка на даний поєдинок. Я думаю, що обидві команди, думаю, заб'ють. Тому перша моя думка, друзі, думаю, що обидві команди заб'ють. Обидві команди заб'ють, це моя перша думка на даний двобій. Ну і ось кому, друзі, віддати тут перевагу, да? Парижу чи все-таки Марселю? Знаєте, друзі, я все-таки віддам перевагу Парижу. Друзі, я все-таки, знаєте, друзі, думаю, що Париж, ну, як мінімум, думаю, Марсель все-таки не програє. І, в принципі, Париж на Парк де Пренс проти Марселя дуже добре виступає. Остання поразка тринадцятого вересня двадцятого року була, о, саме якщо брати матч на Парк де Пренс. То Марсель в останній раз Париж обігрував більше чотирьох років тому назад у Парижі. То Париж має хорошу статистику проти Марселя в домашніх матчах. І думаю, що вона все-таки продовжиться завтра. Але нічию я, друзі, ж не виключаю. Якщо буде якась нічия там один один, звичайно, що я цьому не здивуюсь, тому що обидві команди зараз, в принципі, дуже добре грають. Але мені, друзі, що серце підказує, що, скоріше за все, якась буде мінімальна перемога Парижа, там, наприклад, з рахунком там десь так два один, да? Тобто моя думка ось така, обидві команди, я думаю, заб'ють, то думаю, що Париж, як мінімум, думаю, Марселю не програє. Нічию я не виключаю, але мені, друзі, серце підказує, що все-таки Париж якусь мінімальну перемогу два один все-таки над Марселем здобуде. Я, друзі, думаю, буде якось так. А що, друзі, взагалі думаєте ви з приводу цього матча? Якщо у вас є, друзі, думки та бажання, ви можете написати свої думки у коментарях. Побажаємо Марселю та Парижу тільки всього самого найкращого. Я вам, до речі, друзі, також бажаю від щирого серця тільки добра та тільки не гони. Щастя в житті. Будьте щасливі, усім до побачення, мої любі друзі, усім нових зустрічей.